Тянула, якось надіялась, ну, чесно кажучи, як воно і є. Ну, а це вже саме такий, да, був пік, тому що, ну, дитина це все чує, це все пугається, ну, то есть, і оце із-за чого почались вже такі міри, як кажеться, обращення за помощью.
Валерія не хоче, аби показували її обличчя та розповідає, разом із 9-річною донькою живе в одній квартирі з братом. Каже, його образи та агресія тривають роками.
Батьки вмерли, і у мене ще донечка. Ну, їй 9 років. Ще при житті батьків теж він не працював, ну, ще мама його якось підтримувала, відстаювала, ну, жив своєю життю. Потім батьки померли, і взагалі погано стало, тобто він почав, не дивлячись на те, що дитинка, нецензурні погані слова, лайки оці, не дивлячись на те, що чи дитинка спить, чи при неї можна таке, ну, що хоче, то і робить. Штовхнуть, да, мог, замахнуться. І вже не хватало, то есть, терпіння, визивалась поліція.
Третій рік поспіль жінка отримує підтримку фахівців Сумського міського центру соціальних служб. Ділиться, її працевлаштували листоношею, допомагають психологи та юристи.
До нас прийшла Ольга Миколаївна, вона нам роз'яснила, куди обратитися можна за підтримкою там, правової допомоги. Почала і нам допомогу оказувати, підказувати. Я на той момент не працювала, вона дала запит в центр зайнятості. Ну і з тих моментів почалась їхня підтримка.
За словами директорки Сумського міського центру соціальних служб Марії Вертель, з моменту відкриття центру у 2023 році за допомогою звернулися близько 200 жінок.
У 2025 році, наприклад, мобільна бригада здійснила близько 450 виїздів за місцем вчинення насильства за 11 місяців станом на сьогодні. У 2023 році ми відкрили на базі Центру соціальних служб денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Марія Вертель додає, у центр можна звернутися анонімно, у пріоритеті допомога тут і зараз.
Денний центр – це допомога тут і зараз. Жінка може прийти сама чи разом з дитиною, побути тут, отримати консультацію психолога, за потреби правову допомогу. Також вона може поспілкуватися тут з спеціалістами. У 2025 році послугами кризової кімнати скористалося 30 осіб. Це 11 жінок і 19 дітей, які були разом зі своїми мамами. У 2025 році була розроблена відповідна програма для кривдників, яку також впроваджують фахівці нашого центру.
Програма для кривдників покликана змінити поведінку тих, хто чинить насильство, і підвищити безпеку постраждалих, говорить керівниця служби Яна Шевель.
Вони приходять зазвичай за рішенням суду, вони приходять невмотивовані, і перші три зустрічі ми їх мотивуємо. І десь після третьої зустрічі вони починають йти на контакт. Так, не завжди в гарному настрої, іноді в агресивній поведінці, але вони йдуть на контакт, вони виконують вправи і проговорюють, що насильство – це не ок. Найперший чоловік, який до нас прийшов, він прийшов максимально агресивний, він заходив, виходив, махав руками, кричав. Ми просто спокійно з ним говорили, відповідали максимально спокійним тоном, дихали рівно. І в якийсь момент він сказав: я не можу при вас лаятися. Мені стало спокійніше. І от оце був самий перший результат.
Минулого року у Сумській громаді зареєстрували 960 постраждалих від домашнього насильства, розповіла начальниця відділу з гуманітарних питань Департаменту соцзахисту населення Тетяна Лаврик. Цьогоріч кількість звернень зменшилась.
З початку року надійшло 515 звернень щодо вчинення домашнього насильства, серед яких 400 відносно жінок, 56 відносно чоловіків та у 59 випадках постраждалими були діти. Порівняно із минулим роком кількість звернень щодо вчинення домашнього насильства зменшилася.
Якщо людина звертається вперше, має телефонувати до поліції, говорить Тетяна Лаврик, після чого інформацію про випадки домашнього насильства правоохоронці передадуть до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка діє при Сумському міському центрі соціальних служб. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.